І так, давайте розглянемо завдання, яке пропонувалось на другий модульний контроль із запитів. І так, для цього нам знадобиться база даних продажа. І перший запит – це визначити продаж товарів після вісімнадцятого одинадцятого дві тисячі п'ятого. Щодо продажу товарів, е, вся відомості знаходиться у таблиці продаж, тому беремо зірочку, щоб виводити всі. Надходження у таблиці продаж. Ми бачимо, що щодо продажу це означає, що надходження повинно бути менше, ніж нуль. Отже, виставляємо, встановлюємо умову, що надходження менше, ніж нуль. І дата для того, що більше або дорівнює вісімнадцятого одинадцятого дві тисячі п'ятого. А, дата вводиться у дієзах. Запускаємо і дивимося, чи виконується умова. Ну, в принципі, все виконується. Другий запит. Е, необхідно визначити, значить, продаж того товару, назву якого веде користувач при виконанні запиту. Це запит із параметром. Ну, давайте одразу візьмемо назву, назву товару. Назва товару. І так, для того, щоб створити це, звичайно, це зап-, е, створюємо за допомогою конструктора, це запит із параметром. Е, знаємо, що параметр ввести параметр використовуються квадратні дужки в услові отбора. Необхідно встановити квадратні дужки. Отже, нам необхідно визнач-, вивести всі дані, це означає зірочка із таблиці продаж. А найменування товару беремо із таблиці товар і параметр вводимо, і надходження менше нуля. І дивимось, ось у нас воно знайшло відомості про продаж товарів. Наступний запит. А, необхідно визначити продаж товарів за дві тисячі шостий рік. За дві тисячі шостий рік це говорить про те, що нам необхідно скористатись функцією рік. Рік від дати продажу. Знову ж таки, продаж, е, з таблиці продажа всі поля, надходження менше, ніж нуль, а, а також будуємо конструкцію рік від дати від продажу. І в условії отбора вистав-, встановлюємо дві тисячі шостий рік. Запускаємо і дивимось, що всі відомості п'ятсот один запис із двох з половиною тисяч. Це говорить про те, що система працює. Наступний запит. По кожному з клієнтів визначити загальну вартість, ціна на кількість придбаних ним товарів. Так, для того, щоб це зробити, знову ж таки використовується конструктор запитів. Нам необхідно, тут ми використовуємо три таблиці: клієнт, з якого ми беремо найменування клієнту. Використовуємо продаж, тому що у нас тут надходження є, і нам необхідно встановити умову. І товар, тому що у нас тут є ціна, вартість. Отже, для того, щоб побуду-, е, використовуємо наступний вираз. Нам необхідно Товар, ціна, да, від таблиці товар і продаж надходження помножити. І групові операції тут встановлюємо сума. Отже, групування встановимо групіровку за найменуванням клієнта, за полем ціна на, кіль... на надходження встановлюємо суму, і надходження встановлюємо условия, умова більше ніж нуль. Запускаємо і дивимось, кожен е, клієнт у нас тільки один раз і загальна сума. Наступний запит. Визначити угоду, за якою було придбано товарів на найбільшу суму. Даний запит подібний до попереднього, який ми створюємо, також це конструктор запитів. Отже, нам необхідно, тут використовуємо ми дві таблиці продаж і товар. Товар, тому що тут є у нас ціна. Отже, нам необхідно визначити номер документу, визначити угоду. Да? Це говорить про те, що номер документу. Номер документу, який ми беремо з таблиці продаж. Далі нам необхідно побудувати, нам необхідно ціна на кількість. Ціна на кількість, але у зв'язку із тим, що тут відомості про продаж йдуть, а продаж – це надходження менше, ніж нуль, тому спереду ось тут ставимо мінус для того, щоб воно нам перевело його у е, додатні значення. І встановлюємо групіровка, групуємо по номеру документу, тут сума і тут условия. Дивимось. Отже, нам ми порахували по кожному документу загальну вартість, е, загальну суму, яка була сплачена. Але яким чином нам визначити ж все ж таки максимальне, максимально, щоб у нас одну чи декілька номерів угод показувало. Отже, нам необхідно створити ще один запит, це, констру... це конвейер запитів. Беремо попередній наш, і нам необхідно, щоб наш ось цей вираз був максимальним. Якщо максимальним, групові операції максимум. І знаходимо максимальне. Зберігаємо. вісім два. І третім запитом нам необхідно звести наші перший та другий запит в один. Номер документу та вираження, і потрібно, щоб ось це вираження дорівнювало нашому максимальному. Виводимо і дивимось ось цей номер документу, і ось така максимальна вартість була сплачена за ним. Наступне, визначити, збільшити ціну всіх товарів на п'ять відсотків. Це запит на оновлення. Це запит на оновлення. Отже, конструктор запитів. Ціна у нас у таблиці товар.
Так, ціну ж, ціну, да. На обновлення, запит на оновлення. Нам необхідно оновити поле ціна. І на що саме? Тут, якщо ми змінили обновлення, да, з'являється а, додатковий рядок обновлення. Нам необхідно, щоб наша попередня ціна збільшити на п'ять відсотків. Це говорить про те, що потрібно помножити на один нуль п'ять. Зберігаємо наш запит. Потрібно зараз подивитися. Да, можемо його запустити. І давайте запустимо, подивимося, що. Ось він нам говорить, що прийде к изменению, говоримо да, да, всі. Вартість всіх збільшилась на п'ять відсотків. Ну, давайте зараз подивимось, п'ять шістсот. І у першого ще раз запустимо. Да, п'ять вісімсот вісімдесят. Отже, це говорить про те, що значення збільшується. Наступний запит – визначити дані про купівлю-продаж по тим клієнтам, які мають у своїй назві фрагмент Ж К Х, починаючи з третього символу, і купували товари влітку дві тисячі п'ятого або взимку дві тисячі шостого. Цікаве завдання. Це, звичайно, незважаючи на складну назву, це і завдання начебто складне, але це а, звичайний запит на вибірку. Отже, нам необхідно а, визначити відомості, визначити, да, про всі. Це говорить про те, що із таблиці продаж. Далі нам потрібно встановити умови, умови, в яких що в найменуванні з третього символу Ж К Х. Щоб всередині ми знаємо функцію left-right, для того, щоб із середини у нас є функція mid, яка дозволяє брати е, із будь-якого місця. Ось вона, mid. Mid у назві. Це говорить про те, що найменування клієнту. Починаючи з третього символу, і довжиною у нас тут Ж К Х. Це говорить про те, що три символи. І вписуємо Ж К Х. А також нам потрібно, що вони були а, влітку дві тисячі п'ятого або взимку дві тисячі шостого. Отже, нам потрібно скористатись двома функціями. Перша функція – це місяць. Отже, літо ми визначаємо і зиму ми визначаємо за місяцем. Влітку це означає, що місяць повинен бути більше або дорівнювати шести, менше або дорівнювати восьми.
І рік ми визначаємо за допомогою функції рік. Влітку дві тисячі п'ятого, а для того, щоб взимку дві тисячі шостого, це говорить про те, що повинно дорівнювати дванадцять або один, або два. І ось цю умову про Ж К Х потрібно також, тому що воно, ми знаємо, що воно по рядкам дивиться по рядкам. Ось такі, що по Ж К Х влітку дві тисячі п'ятого і взимку дві тисячі шостого. Запускаємо і дивимось, чи сходиться у нас. Ну, зима дві тисячі шостого, да, Ж К Х є, і літо дві тисячі п'ятого також є. Цікавий запит на знання функцій і на знання а, правильного використання м, умов. Ось так виглядає він.